Доброго дня, шановні аграрії! Ось і скінчився ще один день, день поля, а саме битва агротитанів, яка проходила у село Степове Тетіївського району Київської області. Завод Кобзаренка на цій події участвує вже, мабуть, одинадцятий раз. Як завжди, все було круто. Завод Кобзаренка сьогодні привіз сюди шість одиниць техніки. П'ять стояло в нас на показах, а також одна була в роботі. В роботі у нас була бочка В Н Ц двадцять шість із нашим новим культиватором на п'ять метрів лапчатим. Взагалі завод Кобзаренка робить великий акцент на розвиток боч-, бочок. Наступні два-три роки ми будемо активно розвивати це бочкарство, будемо різні моделі придумувати. Це буде і змінні культиватори різні, також штангові розподільники. Будемо змінювати насоси, по вашим проханням будемо пробувати робити більші колеса, також насоси, які можуть регулюватися, і будемо йти до більш точного внесення, до, до диференційного внесення. Ну, але це буде потім. Що сьогодні? Сьогодні ми привезли також новинку чотири Т С П тридцять два. Це такий здоровий причіп, який на поворотному кругу, має тридцять два куба і двадцять шість тонн вантажопідйомності. Також бестселер двадцять другого року розвантажувач вагонів. Дуже популярний продукт, який допомагає вивозити зерно аграріям з України, його експортувати, продавати за валюту, відповідно робити валовий продукт. Також наш популярний причіп універсальний Атлант, який з розкидачом і може бути вам і бункером-перегрузчиком, і розкидачем, і просто причепом. Також на цій виставці було представлено вагончик, така от ви можете бачити, зона релаксу. Це наш один із нових напрямків, які ми розвиваємо, які, який можна комплектувати під всі ваші любі запроси, тобто можемо зробити вам хоч євроремонт там всередині. Також була тележка під жатку на дев'ять метрів. Ну, взагалі заходом ми дуже задоволені. Бо він проходив цьогоріч тільки один день, але клієнтів було багато, дуже багато людей, всі підходять, спілкуються. Видно, що люди приходять не просто сумку взяти чи кепку взяти, а цікавляться технікою. Дивує кожного року і бачимо, що техніка нас додається, а аграріїв ми все менше і менше бачимо нових, тому що ми вже їх всіх знаємо. Приходять люди, які працюють з нами вже десять років, п'ятнадцять років, які мають по, по вісім, по десять, по п'ятнадцять одиниць техніки нашої. І це дуже приємно, дуже приємно, що гарно відзиваються. Є Звісно, і конструктив. І ми дуже раді, що з нами клієнтами, клієнти з цим діляться, тому що якби ми не знали цього, ми б не ставали, ми, кра- ми б ніколи не ставали кращими. Ми завжди працюємо над змінами і будемо надалі працювати. Е, Чекаємо вас е, на наступних наших заходах. Е, Ми щ- в цьому році ще будемо на, в Тернополі на агрочеленджі. Е, І, мабуть, все. А, ну ще буде комунальна виставка, ну це трошки не, не, не під аграріїв, але все одно приїжджайте, вип'ємо кави. Е, Всіх запрошуємо.